Всім привіт! Мене звати Даша, і я зараз знаходжусь під шаленими враженнями, бо я вам зараз розповім, покажу, який я собі зробила подарунок на Новий рік. Така коротка передісторія. Я дуже сильно хотіла цього року собі придбати якийсь адвент-календар. І я промоніторила просто всі, які існують. І монобрендові, і від великих магазинів типу Space NK, Cult Beauty. І я знаю, що ви знаєте, що я купую дуже багато косметики, але певна раціональність в моїх покупках все-таки є. І я розумію, що купувати настільки дорогу річ і бути задоволеним лише на 50, в найкращому випадку 70%, мене це не влаштовує. Тому <laughs> мій раціональний мозок прийняв рішення купити просто на суму адвент-календаря ту косметику, яку я хочу. А найбільше цього року мені сподобався адвент від Glamshop. І я вже була на півпорозі <laughs> для того, щоб його придбати, тому що, ну, дійсно, особливо на фоні інших, цей календар мене прям вразив. Але я почала думати, думати, вже майже оформила замовлення, і якось щось от все одно не було повного такого задоволення від процесу, який я робила. Бо я вже дивилась розпаковку цього календаря у інших дівчат і розуміла, що все одно ось не все мені в ньому подобається. Тому що я зробила? Зайшла на сайт Glamshop. Календар коштує десь приблизно 100 євро, і саме на цю суму я собі вирішила обрати косметику. Який прилив ендорфінів я в той момент отримала, тому що я, може, години дві, дві з половиною точно сиділа на сайті, обирала, дивилась свотчі, відгуки на Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці. Я справді дуже класно провела час, поки я обирала ті позиції. До речі, у мене вийшло 22 одиниці косметики, тому що там дуже багато однушок, 13 цілих. Якщо в класичному адвент-календарі 24 віконечка, то я майже приблизилась до цієї цифри. Я вже відкрила посилку, і цю вступну частину я знімаю після. І якщо ви бачите, зараз сердечки вилітають з моїх очей, це через ту косметику. Тому що я не знаю, як можна настільки любити справу свого життя, як можна настільки любити косметику. Я свочила це, до речі, я посвочила кожен продукт, всі 22 продукти я посвочила. І в мене просто мурахи тілом були від того, як це круто, як я хочу скоріше це використати і розповісти про це вам. До речі, макіяж, який зараз на мені, теж частково зроблений цією косметикою, бо буквально руки чесались після розпаковки щось спробувати. В кінці відео я, звичайно, покажу, що я сьогодні використала. Перш ніж ми перейдемо до розпаковки, дуже сильно вас попрошу поставити пальчик догори цьому відео. Хтось мені там в коментарях написав, що я попрошайка, але мені пофіг, тому що я бачу Якщо я прошу, то лайків зазвичай набагато більше, ніж коли я цього не роблю. До речі, в процесі розпаковки стався страшний мій факап. Ну, треба визнати, що всі ми не ідеальні, і я також, тому хоч посмієтесь з мене трошечки. Дякую вам за підтримку україномовного контенту і давайте переглядати ту красу, яку я замовила, я просто у захваті. І ось вона, ця посилочка. Здається, що вона така невеличка і не дуже важка, але скільки всього і скільки краси там буде всередині. Одна надія на те лише, <laughs> що там буде все ціле і моє повне замовлення, бо я знаю, що з Glamshop іноді трапляється таке, що вони кладуть не все. Так. У-ху. Поїхали. Можливо, такого раніше не було, або я не помічала, що Glamshop пишуть на своїй листівці, що щастя не можна купити, але можна купити косметику. Як я обожнюю <laughs> цю фразу. Колись вперше я її побачила в такій же листівці у Too Faced. Видно, вони трішки надихнулись, але це просто фраза мого життя. Я тут замовила справді дуже багато всього і багато чого нового для мене буде. Сподіваюсь, вам буде так само цікаво, як і мені зараз. Так, перше, що я тут бачу, це ось такі кремові тіні. Я думаю, що я окремо буду показувати вам свотчі. Там було дуже багато відтінків. Я обрала чорний і такий таупово-нейтральний. Я обожнюю кремові тіні, щоб використовувати як підкладку під тіні, особливо в роботі в комерційних макіяжах, а чорний просто із чистої цікавості. Мені цікаво, чи щільний тут колір настільки, щоб можна було використовувати цей засіб як підводку, тому що саме чорні підкладки під смокі я не люблю. Краще брати якісь більш натуральні відтінки. І ось вже дві позиції в нас є. Далі. Це кремові рум'яна. Я собі обрала відтінок Candy Cream. Тут, до речі, аж 12 грам. Якщо я не помиляюсь, то саме цей відтінок був в цьогорічному адвенті у них. Я бачила у Ані Beauty Macaron розпаковку календаря, тому у мене вже було відчуття, <laughs> ніби я його вже точно знаю. Тому, можливо, через це я вирішила обрати іншу косметику, а не купити календар. Тут дуже незручно розташована оця прозора пластинка. Я бачила у Ані, як в неї під нігтик <laughs> вже зайшов цей засіб. Я б цього не хотіла робити, тому покажу вам свотч окремо. Сподіваюсь, буде гарненько. Далі, боже, які красиві пляшечки, які вони приємні на дотик. Це міксер, тобто аджастери. Я обрала темний і світлий. Ну, не знаю, як вони будуть в роботі, чи будуть вони добре дружити і не конфліктувати з тональними, не змінюючи їх текстуру і щільність. Але зовнішньо, скажіть, дуже гарно це виглядає. Так, далі малесенькі, <laughs> не долоньки, а пляшечки.
Ой, а чого вони такі однакові? Угу, перша це помада для брів. Я обрала відтінок Dark Blonde, тому що мені здалося, що він має бути таким сіро-коричневим, не теплим. А це коричнева підводка для очей. Але мені здавалося, що підводка має бути іншого розміру, тому що вона коштувала чи в 2, чи в 3 рази дорожче, ніж помадка для брів. Головне, щоб текстура була стійкою, а коричнева підводка – це досить необхідна річ в косметичці. Далі у нас залишилась палітра. Ще одна необхідна річ, і тут однушки. Якщо я правильно пам'ятаю, то тут має бути або 11, або 12 однушок. <laughs> І матових, і сяючих, і голографічних. Я відірвалась, так відірвалась. Давайте подивимось спочатку на палетку. Я зазвичай люблю саме готові палітри, мені так зручніше. Однушки я не дуже полюбляю, але для Glamshop можна зробити виняток. Так, хоч би все було цілим. Це така відмінна характеристика у бренда, що вони використовують такі невеличкі накладки, щоб продукти не бились, інколи <laughs> це не заважає все-таки розбитись, але добре захищає все-таки. Дуже гарна палітра, вона мені вживу подобається навіть набагато більше, ніж це було на фоточках. І матові, і сяючі, і бачу, що у сяючих також є різні текстури, більш блискучі і менш блискучі, і сатини. Цікава, дуже гарна. Тут, я думаю, вже зрозуміло, що це магнітна палітра. В мене вдома їх багато, але з собою я не брала ні одної. Ця досить велика, досить містка. Якщо я не помиляюсь, то 32 рефіли саме Glamshop має сюди поміститись. І цікава особливість в тому, що доставка цього замовлення коштувала так само, як оця магнітна палітра. Тому навіть така недешева доставка мене не зупинила. Досить гарна палітра, ставлю лайк. Ну і тепер, можливо, найцікавіше для декого, тому що бренд Glamshop славиться саме своїми однушками. Сподіваюсь, мені всі поклали, і давайте скоріше дивитись. Так, це має бути матовий відтінок, і просто не кажіть мені, що він розбився. Ви теж бачите цей попіл рожевий. Затамовуємо дихання і відкриваємо. Ні. Він ціленький і ще й неоновий. Не знаю, чи передасть це камера, але вживу мене прям осліпило, хоча він матовий. Далі у нас відтінок Black It. Він має бути сяючим. Якщо я не помиляюсь, один із найгарніших сяючих, який я обирала в цьому замовленні.
Вау, боже, я таке обожнюю! Я, звичайно, зніму вам під іншим освітленням, щоб ви також побачили ці переливи. Я бачу, що це текстура і відтінок дуже схожий на той, що є в моїй улюбленій світльовці. Це такий блакитно-рожевий дуохром на прозорій базі. Саме так мені зараз здається. Наступний це Pink Topaz, і це вже серія турбопігментів, тому він має бути якимсь ультрасяючим. Я так розумію, що це блакитно-рожевий дуохром в такому своєму яскравому розумінні. Розкриваємо цей пакуночок далі. А далі в нас Акцена. <laughs> Не знаю, чи так воно правильно читається. Треба свотчити, тому що це дуже холодний відтінок і також з рожевим відливом. Не знаю, може, в мене такий був настрій. <laughs> Але я не дуже люблю саме настільки блакитний. Я люблю все-таки, щоб він був такий ледь читаємий, коли це спаркл, такий відблиск, а тут видно, що це буде такий щільний відтінок. Тепер лайм, це також матовий відтінок. Який гарний! Відразу стало так сонячно, тепло і приємно цим зимовим днем. Так, дивимось далі. Тут в нас... А що це в нас? Якось по-іншому запаковано і тут ще й проклеєно наліпкою. Якщо я правильно зрозуміла, то це відтінок Небесний опал. І він дуже-дуже схожий на перший відтінок, який ми вже сьогодні з вами відкривали, також з блакитним переливом. Не знаю, може в якійсь ейфорії я робила це замовлення і не зрозуміла, що вони настільки схожі, але треба свочити, щоб зрозуміти, наскільки вони схожі або не схожі. Далі в нас гранат. Цей відтінок я знаю, це має бути класичний матовий синій такий індиго відтінок. Він дійсно такий крихкий. Ну, це ж просто космос, дівчата, як це гарно. На черзі у нас відтінок Баба Яга, і знову він так заклеєний. До речі, оцей ніж я замовляла на AliExpress, і я його завжди з собою ношу. Коли треба щось розпакувати не вдома, мені ця річ дуже допомагає, і зараз, бачите, як зручно. А, <laughs> Баба Яга — це в нас чорний. Це має бути класичний чорніше чорного чорний. Далі Bajer Holo. І <laughs> я не здивуюсь, якщо це знову буде якийсь блакитний перелив. Давайте перевіряти. Ой-ой-ой-ой.
А ні. Це мармуровий відтінок, якщо я не помиляюсь, у них навіть така серія є. Багато тут рожевого, але я бачу ще вкраплення сірого. Я таке не дуже люблю, але знову ж таки треба свотчити. Зовсім трішечки залишилось. Так, неонка. Якщо я правильно запам'ятала, то це також матовий відтінок і також рожевий. Так, він просто світліший, ніж той, що неоновий ми вже з вами відкрили. Далі, далі, далі. Фіолетовий, також матовий. Мені ввижається, чи це такий же відтінок, як є в цій палітрі. Це ж він! Привіт! Я розумію, що в нас залишилось два відтінка. Матовий і юзу. І я не бачу голографічного відтінка, який був найдорожчий, який коштує як одна палітра Colourpop, і який я чекала більш за все. Ну, просто не кажіть мені, що я вже його там пропустила, тому що точно не могла пропустити, бо там такий характерний голографічний відблиск. Не подобається мені це, зараз ще пошукаю. Я дивилась, що цей відтінок є в такій цитроновій палітрі. Він, здається, на такій прозоро-білуватій базі з лимонно таким трішечки-трішечки зеленуватим відблиском. Я такі відтінки дуже люблю. І залишилось у нас лате, це матовий відтінок. Досить приємний кавовий відтінок. Я б не сказала, що його треба в складку повіки, бо він трішечки затемний для такої мети, як на мене. Але у якості притемнення, затемнення, думаю, буде вдало. Блін, дівчата, я навіть не буду вирізати оцей свій сором і ганьбу. Тому що, звісно, відтінок Bajer Holo – це голографічний відтінок, про який я сказала мармуровий, і що є сірі вкраплення, які мені не подобаються. Це просто треш, це просто epic fail. Але з іншого боку, мені то здавалось, що це має бути настільки яскравий голографік, що його буде видно під кожним освітленням. Зараз, от чесно, кладу руку на сердечко, не видно жодного, просто жодного переливу, який може вказувати на голографічність. Я дуже сподіваюся на те, що цей відтінок мене порадує в макіяжі так, що я буду вити від радості і задоволення, тому що поки, ну, жодного візуального задоволення, просто нуль із нуля. Ось так зараз виглядає мій стіл і <laughs> мій імпровізований адвент-календар. Як ви вважаєте, краще було замовити все-таки адвент і не паритись, і не думати, що я перехитрю <laughs> систему. Єдине, що мені прям дуже сильно хотілося би з календаря, це пензлики, там набір в дуже гарному пакуванні. І я так розумію, що вони зробили цей набір ексклюзивно для адвенту.
І також в них були в таких смарагдових пакуваннях палеточки, також ексклюзивно для календаря. Ну, я все-таки думаю, що краще обрати те, що я хотіла на ту суму, ніж думати, що робити з тими відтінками однушок, які б мені не сподобались. У мене зараз справді в душі відчуття якогось свята. Дуже давно я вже такого не відчувала. І, ну ладно, не буду дуже сильно заглиблюватись в якісь особисті переживання. Косметика, як вам? <laughs> Розкажіть, як вам моє замовлення, як вам тіні. Можливо, ви щось спробували вже у Glamshop і у вас є якісь фаворити у відтінках. Я раніше щось тестувала, потрошечку, потрошечку покупувала, але ось таке велике і наповнене <laughs> замовлення дійсно було вперше в моєму житті. Хай це буде і мені, і вам чергове нагадування про те, що себе треба балувати, треба отримувати ті емоції, якщо косметика здатна пробудити в мені такі почуття, такі враження і таке щастя, хоч воно не буде дуже довгим, але хоч на трішечки я дійсно відчула себе шалено щасливою, поки це все розпаковувала і свотчила. Щодо того, що я вже спробувала, зараз я вам поближче покажу. По-перше, помадка для брів. Відтінок просто ідеальний. Я обожнюю такі. Подивимось, що буде зі стійкістю. Також я спробувала рум'яна. Можливо, їх зараз не дуже видно, але то добре. Мені дуже сподобалась і текстура, і відтінок. Відтінок холодний, мені такі дуже пасують. А також я спробувала матовий відтінок лати у складку повіки і нижню повіку я ним оформила, а також кремові тіні чорні у якості підводки. Дуже неоднозначні в мене враження. Не дуже мені сподобався цей засіб саме для підводки. Можливо, в наступних відео вам розкажу, якщо буде цікаво. А сяючий відтінок, я думаю, ви здогадались, який це. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи здогадались ви зі всіх, що я сьогодні отримала, який я використала. Дякую, що ви розділили сьогодні ці враження зі мною. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, там багато мого життя, а також на канал, якщо досі не підписані. Прощаюсь з вами дуже ненадовго. Зустрінемось в нових роликах. У мене купа ідей, сподіваюсь лише на те, що ви будете їх дивитись. До зустрічі!